Доброго дня! Мене звати Роман Пономаренко, а ви знаходитесь на каналі Гра свідомості. В одному із минулих відео ми з вами розмовляли про те, як впливають емоції на розвиток нашої свідомості. Ми з вами розмовляли про систему почуття, думка, дія. Сьогодні я хотів би знову повернутися до цієї теми, трошки її розширити та доповнити. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі поняття, як підсвідомість, про емпатію, а також про силу волі. Давайте почнемо з підсвідомості. В багатьох релігійних джерелах, а також просто в духовних навчаннях можна знайти таке поняття, що під, як підсвідомість. Що ми приходимо з вами для того, в це життя для того, щоб пізнати, зрозуміти і навчитись працювати з нашою підсвідомістю. Також в тих самих джерелах іноді ми зустрічаємося, що ми приходимо в це життя для того, щоб пройти лабіринт енергії або лабіринт емоцій. Насправді, пізнати і навчитися працювати з своєю підсвідомістю є те саме, що пройти лабіринт емоцій або енергії і навчитися з ним працювати. Тому що підсвідомість – це є наші емоції. Проживаючи наше життя, набуваючи досвід нашого життя, ми з вами стикаємося з різноманітними ситуаціями. Ці ситуації несуть нам певні емоції. Ці емоції можуть бути різними, як позитивними, ті, від яких ми з вами отримуємо задоволення, так і негативними, ті, яких ми в майбутньому намагаємось позбутися. Але для того, щоб розуміти, що ця ситуація несе ту або іншу емоцію, нам потрібно її прожити. Нам потрібно через це пройти. Для чого нам це потрібно? Насправді це нам потрібно для того, щоб в майбутньому ми могли викликати цю емоцію вже не випадково, а навмисно. Так, наприклад, якщо ми з вами побували в відпустці і насолодилися цю відпустку, ми, якщо хочемо знову повторити це, тобто знову відчути ці емоції, ми відтворюємо ті самі обставини, їдемо в те місце або в подібне місце, де ми знову можемо насолодитися і отримати ті самі емоції. Таким чином ми вчимося свідомо відтворювати ту емоцію, яка нам подобається, або яку ми хочемо отримати. Інший приклад – це коли ми з вами перебуваємо в компанії знайомих нам друзів, коли ми жартуємо, коли ми радіємо. Для того, щоб повторити знову ці відчуття, ці емоції, ми знову збираємось разом і знову розмовляємо на подібні або інші приємні для нас теми, і знову відчуваємо ті самі емоції.
Якщо ми приводимо приклад з негативними емоціями, то, звичайно, розуміючи ті ситуації, які ведуть до негативних емоцій, ми намагаємося в майбутньому вже уникати цих, цих або подібних ситуацій. Або, звичайно, виникають, коли виникають такі ситуації, коли ми просто не можемо уникнути подібної ситуації, коли виникають негативні емоції, то нам потрібно навчитися працювати з цими емоціями. Працювати з цими емоціями означає навчитися вгамовити цю, цю емоцію, не дозволяти їй причиняти нам біль. Щоб навчитися таким речам, потрібний час. І насправді та сила, яка може вгамувати так подібну емоцію, називається силою волі. Але про це ми з вами поговоримо трошки згодом. Тепер давайте з вами поговоримо про емпатію. Що таке емпатія? Простими словами, емпатія – це вміння відчувати навколишнє наше середовище. Справа в тім, що процесу емпатії ми вчимося автоматично, отримуючи досвід нашого життя. Коли ми з вами переживаємо ситуації, в які ми з вами потрапляємо, які мають емоційне забарвлення, ми відчуваємо різноманітні емоції. Чим більше емоцій ми розуміємо і вміємо відчувати, тим більше наші емпатичні, тим більш широкі наші емпати-, емпатичні здібності. Звичайно, емпатія ще залежить від глибини наших емоцій. Чим більш емоційна людина, чим краще вона вміє відчувати різні відтінки емоцій, тим, тим більше і ширше її емпатичні здібності. Вміння відчувати емоції залежить від нашого досвіду. Чим більше ми пізнаємо нашу підсвідомість, чим більше різноманітних ситуацій емоційних ми проходимо, тим ширше наші здібності в відчутті навколишнє нас середовище. Справа в тім, що емоції, мається на увазі емпатія, які ми відчуваємо, вони так само можуть бути як позитивні, так і негативні. І якщо ми відчуваємо, відчуваємо чужі емоції, то коли ми відчуваємо позитивні емоції, то, звичайно, ми радіємо. Але коли ми відчуваємо негативні емоції, вони так само нам причиняють біль, як і об'єкту, який випромінює ці емоції. Приклади, будь ласка, коли ми потрапляємо в якусь, в якесь середовище, де вирує весілля, де радість, ми переймаємося цим весіллям, і нам так само стає радісно. Навіть якщо ми прийшли з іншими емоціями. І так само, якщо ми з вами потрапляємо в середовище, де панують смуток або негативні емоції, то незважаючи на те, що ми могли прийти в це середовище з іншими емоціями, ми так само починаємо, починаємо відчувати смуток або невдоволення, яке панує в цій в, ці, в цьому просторі. Вміння відчувати, я ще раз нагадаю, називається емпатія. І цьому процесу ми з вами вчимося автоматично, проживаючи наше життя і пізнаючи нашу підсвідомість. Варто зазначити, що вміння працювати з нашими емоціями – це є наша внутрішня сила, яку ми називаємо силою волі. Давайте трошки поговоримо про силу волі. Сила волі потрібно не плутати з силою емоцій. Це є та сила, яка вміє контролювати і вгамовувати наші емоції. Для чого нам потрібно? Ми з вами чудово знаємо, що іноді наші емоції призводять до небажаних для нас результатів. Тобто наші емоції, вони вимагають від нас дії. І іноді ця дія, а насамперед результат цієї дії, нас може не влаштовувати. Так от, люди, які мають достатню силу волі для того, щоб вгамувати свої емоції, вони здатні не чинити тих дій, які від нас вимагають емоції. Тому сила волі необхідна нам для того, щоб контролювати наші емоції і свідомо жити наше життя. Я ще раз хочу нагадати, що потрібно не плутати силу волі з силою емоцій. Тому що сила емоцій – це є сила нашої хочу, це є сила нашої мотивації. Це та сила, яку ми отримуємо при народженні разом з нашими емоціями. А сила волі – це та сила, яку, яку ми напрацьовуємо на протязі свого життя. Так само в багатьох релігійних джерелах або джерелах духовних ми можемо знайти таке поняття, що в цьому житті нам потрібно перемогти самих себе. Насправді це означає, що в цьому житті нам потрібно напрацювати таку силу волі, яка буде сильніша сили наших почуттів. Це необхідно для того, щоб ми навчилися повністю контролювати свої почуття і стали повністю свідомими людьми. Тому що свідома людина може створювати ситуації, які їй потрібно. І навпаки, вміє вгамовувати свої емоції для того, щоб не створювати емоційних ситуацій, які нам не потрібні. В одному з минулих відео ми з вами говорили, для того, щоб стати щасливою людиною, нам потрібно навчитися задовільняти наші емоції або навчитися робити ті речі, які вимагають наш, від нас наші емоції. Насправді це нікуди не ділося. І наша сила І ми її напрацьовуємо не для того, щоб затиснути і взагалі вгамувати наші емоції, а для того, щоб навчитися спрямовувати наші емоції в необхідне русло. Тому що те, що вимагає від нас наша емоція, потрібно задовольнити і потрібно його зробити. Але це потрібно зробити таким шляхом, щоб цей шлях нас задовільняв, щоб цей шлях задовільняв нашу свідомість, щоб цей шлях задовільняв наше оточення. Тому наша свідомість, наша ментал працює в цьому напрямку для того, щоб продумати шлях і продумати те, як нам виконати цю дію, яку вимагає наша емоція. А наша сила волі допомагає нам цей шлях крок за кроком втілити в наше життя. Тому та людина, яка напрацює свою силу волі таким чином, що вона зможе контролювати свої емоції, стає повністю свідомою. І така людина вже вміє повністю контролювати своє життя, що в майбутньому допомагає цій людині робити ті речі, які приносять їй користь, і уникати тих емоційних рішень, до яких змушують таку людину її емоції. В принципі, процес життя і заключається в тому, що проходячи ці різноманітні ситуації і е, освоюючи різноманітні емоції, ми напрацьовуємо ту силу волі, яка дозволяє нам спрямовувати ці емоції в необхідне нам русло. Таким чином, давайте підсумуємо те, про що ми з вами сьогодні говорили. У нас є свідомість, у нас є підсвідомість, у нас є сила емоцій і у нас є сила волі. Сила емоцій – це сила нашого бажання, це сила нашої мотивації, це наше «хочу». Підсвідомість – це емоції. Ми вчимося розуміти нашу підсвідомість за рахунок знань, за рахунок тих життєвих ситуацій, які ми проживаємо. А вміння контролювати нашу, наші емоції називається силою волі. А емпатія – це те, що ми вчимося автоматично, проходячи процес життя. Це, в принципі, те, про що я хотів з вами сьогодні поговорити. Якщо вам була цікава ця тема, ставте вподобайки. Якщо вам цікаві подібні теми, підписуйтесь на мій канал. А я дякую вам за, за увагу. Ставте свої питання, ми будемо їх розбирати разом. До побачення!